Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені брати і сестри, всечесні отці, сьогодні вітаю вас із неділею шостою по Воскресінні, а також сьогодні Свята Церква звершує пам'ять святого апостола і євангеліста Іоанна Богослова, якого називають апостолом любові, який був улюбленим учеником самого Господа нашого Ісуса Христа і був свідком всіх тих чудес, свідком тих тайн, які являв Господь перед своїми учнями. Але сьогодні, дорогі браття і сестри, давайте ми зупинимося на тому євангельському відрізку святого читання, яке Свята Церква пропонує нам у шосту неділю. І з року в рік у цю неділю ми чуємо це євангельське читання, і тому, може, деколи і виникає запитання, а для чого <clears throat> кожен раз повторюється це євангельське читання? Дорогі браті і сестри, цей діалог, який мав Господь із сліпим, він є таким багатогранним і повчальним. А суть полягає ось в чому. Ісус, проходячи мимо, побачив людину, яка була від народження сліпою. У синоптичних Євангеліях оздоровив Христос, але ті сліпці в інших євангелістів, вони самі звертаються до Христа, щоб Господь їх помилував. Бо ми знаємо, як один сліпець єрихонський, він кричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». А цей сліпий від народження, він просто був при храмі на паперті і просив, збирав милостиню. І от, проходячи мимо, разом з своїми учнями, учні запитують Христа, бачачи того сліпого від народження: а хто згрішив? Чи він, чи його батьки, що він родився сліпим?
Христос відповідає, що ні Він, ні Його батьки не згрішили, але щоб явилася на ньому Божа слава. Але, дорогі браті і сестри, зверніть увагу на ті слова і на те запитання, чому учні Христа запитували Його, хто згрішив, чи він, чи батьки. Це нагадує нам, дорогі браті і сестри, що коли є якась біда чи якесь нещастя, то виникає запитання, за що? І деколи в нас таке є, коли в нас якісь є негаразди, ми говоримо, а за що мені, Господи, таке випробування? А тут ми бачимо, що учні також запитують, хто згрішив. Значить, ці біди – це все є за гріхи. Але є гріхи смертні, є гріхи, які прощаються, але є гріхи, які дійсно Господь посилає людям якесь випробування, або навіть іще більше, що цей гріх передається із роду в рід. І от, дорогі браті і сестри, вникаючи в це запитання, ми давайте розглянемо такі історії, чи воно насправді так. Коли ми знаємо з історії у 20-ті роки, коли були такі гоніння на церкву, того войовничого атеїзму, пригадуємо, як руйнували церкви, як знімали хрести, як оці молоді юнаки і дівчата, комсомольці заходили в храми і надругувалися над святинями. І от такий приклад, який розказують люди, що одна комсомолка зайшла у вівтар, знявши з престола Святе Євангеліє, Танцювала над ньому і вигукувала: «А де ваш Бог, чого він мене не наказує?» Але Господь чекав, Він очікував покаяння. Але потім, коли побачивши, що немає покаяння у цієї людини, він дав їй так, що вона все життя танцювала, що в неї все тряслося, що вона навіть не могла ложку до рота піднести, щоб поїсти. І так вона закінчила своє життя. І багато тих, дорогі браті і сестри, хто знімав хрести, хто руйнував храми, вони всі закінчували своє життя не своєю смертю. І от сьогодні мені на думку приходить навіть, ви, напевно, всі бачили у соціальних мережах оцей ролик, який показує, яке кощунство роблять молоді юнаки, дівчата біля Києво-Печерської лаври, переодягнувшись у одяг священницький, використовуючи молитви, які читаються священником, вони ніби звершували погребіння патріарха Кирила. А тим самим вони надругувалися над святими молитвами, надругувалися над тією вірою, тримаючи в руках і хрести, і все інше. І, дорогі браті і сестри, вони, можливо, ще не усвідомлюють того, але історія показує, що Бог не буває наруганим. Все колись, можливо, пройде час, він не відразу б'є палицею по плечах, коли сміються над Богом. Але хула на Духа Святого, вона не прощається, так говорить нам Святе Євангеліє. І колись людство побачить, що і над ними звершиться кара Божа. Але у євангельському читанні сьогоднішньому ми бачимо, що Господь показує нам, що цей сліпець не згрішив, він не хулив Бога, він терпеливо сидів і просив милостині. Він навіть не взивав до Христа, щоб він його оздоровив. Але Господь створює чудо, бачачи Його терпіння, він говорить йому, він, плюнувши на землю, зробив грязиво і тим грязивом помазав очі сліпому і сказав йому: «Іди вмийся у Силоамську купель». Силоамська купель, що значить? Вона в перекладі означає посланий. І коли цей сліпий від народження пішов і вмився, він став бачити. І це можна було б, напевно, я не знаю, чи як можна передати цю радість, то щастя, коли людина, яка не бачила того навколишнього світу від свого дня народження, тої краси того світу, вона відчула ту радість і стала бачити. І от ми бачимо, що, напевно би, здавалося б, треба радіти всім, що цей чоловік був незрячим, а став зрячим. Але ні, між ними почалася така суперечка. Одні говорили, чи це той, що просив милостиню, сидів на паперті. Другі говорили, що це не той, це є інший якийсь. І вони його повели до книжників і фарисеїв. І вони почали запитувати, як це сталося, що ти прозрів. І він їм розказує ту історію, яка сталася з ним, що чоловік по імені Ісус зробив грязиво і тим грязивом помазав мені очі, сказав: іди і вмийся в Силоамській купелі, і я так зробив і став бачити. І вони почали також не вірити цьому і ще раз його допитують, а потім нам навіть ще більше вони посилають до його батьків і питають, чи це є ваш син, чи може це інший якийсь, бо фактично, дорогі браті і сестри, це було велике чудо, бо ніхто ще не робив такого чуда, коли людина народжується незрячою, стає зрячою. Це було вперше в історії людства. І, дорогі браті і сестри, коли батьки навіть, боячись страху Ради юдейського, як описує нам Євангеліє, сказали, що Ми знаємо, що це наш син, але як це сталося, ми не знаємо. Він вже дорослий, нехай він вам розкаже. І вони знову розпитують його, як сталося. Але він говорить їм: я знаю одне, що ця людина є пророк і вона є святою. Бо вони говорили, що він грішник. А чому називали його грішником? А тому, що він в суботу це зробив, а субота був святий день. Але він говорить, що грішників Господь не слухає. Дорогі браті і сестри, ми бачимо знову ж таки, і Господь не раз нагадує нам через Святе Євангеліє, що не субота для людини, а людина для суботи. Тобто свідчить про те, що добрі справи можна робити і в суботу, коли йдеться тим більше йдеться про здоров'я людини. Але як ми бачимо, що знаходяться такі, а це саме були фарисеї, книжники, які не бачили тої милості Божої, не бачили того чуда, а говорили, що він є грішник, він порушує суботу. І якщо ми, дорогі браті і сестри, порівняємо із сьогоднішнім часом, ми той час із сьогоднішнім або ту ситуацію, то ми знаємо, дорогі браті і сестри, що крім фізичної сліпоти є духовна сліпота. А вона ще гірша, ніж фізична. Бо фізична людина має таку ваду і вона змиряється. А духовна сліпота, вона є гіршою чим? Тому що, як говорить нам Святе Євангеліє, що якщо сліпий сліпого веде, то вони обоє падають в яму. І оця духовна сліпота, вона засліплює наші духовні очі, ми не бачимо своїх гріхів, своїх провин, ми не бачимо тої милості Божої. І тому ми у Великому пості читали молитву Єфрема Сирина: «Господи, дай мені бачити мої прегрішення». Правда, ми молилися Богу, щоб Господь відкрив нам духовні очі. Але я кажу, давайте порівняємо із сьогоднішнім часом, коли ми бачимо, які баталії Точаться навколо нашої Української православної церкви. І це говорить нам про те, що ці люди духовно вони є сліпими, які сьогодні являються нашими противниками. А чому можна так говорити? Тому що, що би не робилося в церкві, а в церкві що ми робимо? Ми робимо тільки добро, ми молимося за державу, за воїнів, за ту перемогу. Але як би ми, що би ми не робили, завжди у всьому бачать, що щось, що ми робимо не так. Я хочу такий невеликий екскурс зробити в історію і такий приклад. Пам'ятаєте ті часи, коли на полицях в магазинах не було нічого. І от одного разу, ще коли був владика Ніфонт, нас запросили освятити Хмельницьку атомну електростанцію. Це були часи тоді, коли ще люди боялися, бо пережили ту Чорнобильську катастрофу, і люди боялися, і навіть самі керівники тої атомної, вони просили посвятити, помолитися, щоб все було гаразд, щоб вона не взірвалася, не вибухнула. І от коли ми поїхали, освятили, помолилися, нас провели у серце цієї атомної станції, де там ми окропили святою водичкою, помолилися. І що ви думаєте? Вроді би добру справу зробили, але на другий день вже на шпальтах газет окремі люди, а це був такий рух, тоді називалася така політична організація, вони пишуть: а може б ви, владико, ще й пусті полиці освятили? Ніби ми зробили щось погане. Давайте подивимося ще один приклад, такий вже ближче до нашого часу. Коли був ковід. Усі часи, які пам'ятає історія, коли ставалися якісь біди, чи епідемії, чи щось, люди куди йшли? Зверталися до Бога. Ми знаємо, коли були епідемії, як виносили животворящий хрест і на всіх перехрестках вулиць молилися, просили Бога, щоб Господь милував людей від тої напасті. Так і робили і ми. Хоча ми і старалися дотримуватися тих умов, які нам пропонували в часі епідемії, дистанції, маски і все інше.
Але що ви думаєте? Находилися і такі скептики. А як це ви з однієї ложечки причащаєте? І підходили до мене і говорили про це. Бо в інших церквах там використовували і одноразові ложечки, і використовували, окунали ложечку у спирт, а потім причащали. Але я говорю, що якщо ми не віримо, що це є саме більше, що це є тіло і кров Христа, для чого ж тоді йти в церкву і причащатися? Якщо ви вірите, що це є хліб і вино, тоді не приймайте. Ми йдемо до Бога, щоб Господь нас помилував. І от, дорогі браті і сестри, пам'ятайте випадок, коли ми тут стояли на вулиці, як 7 нарядів поліції викликали і в свої матюгальники кричали, що покиньте територію церкви, хоч люди стояли на вулиці і молилися. Хіба це не свідчить про цю духовну сліпоту? Ну і давайте вже підійдемо до таких останніх подій, як почалася війна. Свята Церква знову виступила проти війни, бо ніяка війна не є добро, це є зло, яке приносить горе, біду в дім кожної людини. Було благословіння блаженнішого. Багато священників, коли захопили у полон і військових, і мирних жителів, по благословінню блаженнішого Онуфрія поїхали для того, щоб вести переговори про обмін. І ці священники, вони, жертвуючи своїм життям, їхали туди. І що ви думаєте? Навіть і це знаходилися із наших опонентів, які говорили, та це вони до своїх поїхали, та це вони спеціально там поїхали. І от, дорогі браті і сестри, коли вже навіть був зібраний собор і в Феофанії, і коли ми засвідчили, що ми дійсно засуджуємо ту війну, ми міняємо і статут, ми не маємо ніяких відносин, бо фактично воно так, коли патріарх благословляв на війну, це якось було, кожен із нас відчув, що воно не так щось робиться. І всі ці потуги, які ми робимо і сьогодні, вони не можуть ніяк заспокоїти тих наших противників, вважаючи, що тут Що церква є зло для держави. Ви завжди в церкві, і ви чуєте, що в церкві моляться за українську державу, в церкві моляться за воїнів, в церкві моляться і за тих ранених, і волонтерів, за всіх, хто несе той подвиг. І ніколи в церкві не було щось проти держави. Але знаходяться такі, які рахують, що наша церква являється тим злом. І навіть я говорив про те, що цей останній випадок, як ракетний обстріл наших околиць, нашого міста, а саме Грузевиця. І на другий день з'являються такі, які пишуть у Фейсбуці, виставляючи ті картинки вибухів, і кажуть, от що значить дружба з московитами. Це був камінь в наш город, що ніби ми з ними дружимо, а що вони роблять. Але ми навпаки, дорогі браті і сестри, по благословінню нашого владики Віктора, архієпіскопа Хмельницького і Староконстантинівського, було об'явлено збір коштів, і люди відгукнулися, люди почали нести <clears throat> кошти і для того, щоб допомогти тим людям, які пострадали. За такий короткий час було зібрано 120 тисяч, і ці кошти досліджується, кому їх дати, і вони будуть передані тим людям, які пострадали. Незважаючи ні на що, дорогі браті і сестри, церква завжди була з людьми, зі своїм народом. Але ми бачимо духовну сліпоту, бо Господь говорить нам у Святому Євангелії: мають очі і не бачать, мають вуха і не чують. І тому, дорогі браті і сестри, сьогодні молитвами святого апостола Євангеліста Іоанна Богослова, того апостола любові, який призивав до любові, бо Бог то є любов, будемо просити Бога, щоб Господь відкрив очі тим нашим ворогам, щоб Господь відкрив очі всім, хто не бачить тих добрих справ, щоб Господь відкрив очі і кожному із нас, щоб ми бачили свої гріхи, щоб ми бачили скалку у своєму оці, а колоди у брата оці не бачили. Амінь. Христос Воскрес!